Думаєш, що можна поробити у Сноудіні? Ти можеш вийти на двір і глянути, що ці кумедні скелети витворяють. Знаєш, одного разу вони заявились просто так і почали тут жити. Відтоді у місті стало набагато цікавіше. Ваушки! Добре розташований, ніким не займаний будинок. Піду справлю гарне перше враження для наших сусідів.
Ех, класика.
Привіт, народ підземелля. Певно, вони соромляться відповісти такому крутому чуваку. Зустріну тоді їх особисто.
Гей, бро, сповнюєш місто новими фарбами, так? То цей, тобі за це платять, чи це за рахунок закладу?
Санс, це не ресторан, а бібліотека.
Чи може ти мав на увазі бібліотека?
А, не можу повірити, що через тебе я так написав. Що ви тут у біса виробляєте? М? Ви, певно, знущаєтеся з мене. Хоча знаєте що, все буде нормально. Впевнений, цього ніхто не помітить. Чи моя корицева булочка не наймиліша, що є у світі? Вона така маленька-маленька корицева булочка. Як таку маленьку не ущипнути? Булочка, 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 булочка.
Бач, Папайрус, тут всі люблять тварин. Може, і нам завести якогось маленького.
Аж ніяких собак.
Я хотів сказати маленького камінчика.
Він повинен пройти співбесіду.
І знаєш що? Він і чудовий льодокіл.
Ах, мав би й здогадатись. Санс, як щодо того, щоб порозважати монстрів в Сноудіні, ми можемо створити гурт.
До речі, бро, я вже маю гурт.
Що, справді? Ти знав, що я говорив про музику, Санс.
<laughs> Ну, я маю тромбон.
Забудь. Ну, якщо ми не можемо наповнити їх вуха музикою, як щодо того, щоб наповнити їх шлунки, то плети!
Ну погнали, бро.
Великий Папайрус закінчив. І що думаєш, брате? Я ж бачу, тобі не зайшло. Ну і пес з ним. Андайн, я б хотіла б тобі дати дещо. О, Альфіс, не варто було. Тож, Санс, дозволь мені побачити твою страву, яку ти приготував з любов'ю, яку ти приготував власноруч, а не купив.
Що ж, справа в тому, що глянь, Папайрус, людина!
Де?
Фух. Що ж, я не був готовий до відповідальності.
Ех, подивись на друзів, які Андайн має. Скажи, можливо, я, великий Папайрус, можу приєднатися до королівської варти?
Що ж, бро, ну ми влаштуємо тебе до королівської варти. Що з цим усім не так, блін? Тут, блін.
Бібліоека, бібліека, біблітека, біблівека, бібліотека, бібліотека, ось так, бібліоека, біблівека, блєд, бляха, бібліоека, бібліо. Він такий милий корицевий кролик, аж захотілося його побити. Ой, я не хотів казати побити. <laughs> А.